Привіт! Ми поговорили про абстрактні, фінальні та ізольовані класи. Ці теми активно використовували принципи ООП, а особливо активно успадкування. Пригадаємо, що я говорив на минулих уроках. А саме, успадкувати можна тільки один клас. А що як ми хочемо успадкувати одразу декілька класів? Для вирішення цієї проблеми, хоча насправді не тільки цієї, до нас приходить таке поняття, як інтерфейс. І під поняттям інтерфейс не потрібно згадувати користувацький інтерфейс з кнопками, полями вводу, тексту тощо. Ні, інтерфейс в Java – це спеціальна форма класу, яка дуже схожа на абстрактний клас, адже також містить публічні абстрактні методи. Об'єкт інтерфейсу створити теж неможливо. Інтерфейс також може мати поля, але вони завжди публічні, фінальні та статичні. Основна різниця – клас може реалізувати багато інтерфейсів, а успадкувати тільки один клас. Інтерфейс часто використовується, щоб показати саме можливість щось робити, у той час як абстрактний клас – це повноцінний шаблон для дочірнього класу, який можна розширювати. Інтерфейсам часто даються назви у вигляді дієслова та able закінчення. В англійській мові це утворює слово, яке вказує на можливість робити певну дію. Наприклад, інтерфейс Cloneable говорить про те, що клас, який його реалізує, може клонуватися. Про різницю між абстрактним класом та інтерфейсом ми поговоримо в кінці відео. Згадаємо нашого викладача та його можливість писати листа або виставляти бали студенту. Тоді я ці методи додав, аби показати можливість перевизначення та перевантаження методів. Давайте домовимося, що виставляти бали та писати своїм студентам – це можливість вчити. І створимо інтерфейс CanTeach. Створюємо новий клас, обираємо тут інтерфейс і називаємо його CanTeach. Що ми в ньому пишемо? Пишемо в ньому два методи, які у нас були в професорі. Це string mail, який отримує повідомлення string message, та прізвище студента, це string student surname, ось так. І другий метод mail – це виставлення оцінок, double mark оцінка, і string теж student surname, прізвище студента. Копіюю, вставляю сюди, ось так. Імплементуємо це в клас професор. Для цього використовуємо нове ключове слово implements. Використовуємо його після extends, пишемо can teach. І що ми тепер можемо зробити, це перевизначити методи, але оскільки ці методи вже були написані, ми можемо просто поставити анотацію override, і програма сама зрозуміє, що ми перевизначаємо методи саме з інтерфейсу. Як бачимо, тут з'явився ось такий значок, ми можемо на нього натиснути, і нам покаже ось цей метод в інтерфейсі, тобто той, на який ми натискаємо. Також ми можемо імплементувати скільки завгодно інтерфейсів, використовуючи кому, тобто ставимо сюди і можемо також написати, наприклад, cloneable, про який я згадував. І ось таким чином в нас вже реалізовано декілька інтерфейсів в одному класі, але цей cloneable нам поки що не потрібен.
А чи вимушені ми перевизначити методи з інтерфейсу? Не зовсім, адже з версії Java 8 ми можемо написати реалізацію методів за замовчуванням. Для цього перед типом повертаємого значення методу нам потрібно написати ключове слово default. Чимось схоже на абстрактний клас, тільки навпаки. Коли ми створюємо абстрактний метод в абстрактному класі, пишемо ключове слово abstract, а коли пишемо реалізований, тобто не абстрактний метод в інтерфейсі, пишемо ключове слово default. Також з версії Java 8 з'явилися статичні методи. Вони так само належать інтерфейсу в цілому і не вимагають створення реалізації у вигляді класу та його об'єктів. Викликати статичний метод можна прямо з використанням назви інтерфейсу і крапки. Йдемо далі. З версії Java 9 з'явилася можливість створити і приватні методи, хоча за замовчуванням в інтерфейсі всі методи і поля публічні. Ці методи також можуть бути статичними або нестатичними. Приватні методи зобов'язані мати реалізацію. Їх потрібно використовувати, якщо в інших публічних методах за замовчуванням є дії, що повторюються, і, аби код не дублювати, винести все в приватні методи. Як я і сказав на початку уроку, інтерфейс може мати поля. Під час ініціалізації поля ми вказуємо тільки його тип, назву та значення. Але насправді JDK зробить ці поля публічними, статичними та фінальними. Тобто в інтерфейсі поля можуть бути тільки константами. Інтерфейси можуть також успадковувати інші інтерфейси з використанням ключового слова extends. Інтерфейс Helicopter може бути дочірнім для інтерфейса Flyable, тобто гелікоптер може літати, це факт. А який саме гелікоптер, військовий або пасажирський, це вже справа реалізації у вигляді класів. Інтерфейс не може успадкувати інший клас, тільки інший інтерфейс. Отже, про сутність інтерфейсу поговорили, про методи інтерфейсу, в тому числі методи за замовчуванням, статичні та приватні поговорили, про поля в інтерфейсах теж поговорили і про успадкування інтерфейсів теж не забули. Залишилось два пункти – маркерні інтерфейси і порівняння абстрактного класу з інтерфейсом. Це більш філософські теми, і якщо вам потрібна перерва, саме час її зробити. Розумію, запам'ятати все може бути складно, але треба. Маркерні інтерфейси – це інтерфейси, які не мають жодних полів та методів усередині. Їхня задача просто бути у списку інтерфейсів, що реалізує клас. Це дозволяє реалізуючим класам мати спільне батьківське успадкування. Гарним прикладом такого маркеру є Cloneable, який є інтерфейсом-маркером з самої Java. Якщо розробник вважає, що об'єкти класу можна буде клонувати, він має позначити клас і умовно реалізувати клас Cloneable. Додатково писати нічого не потрібно, ми просто відмітили клас. Звісно, якщо нас не влаштовує механізм клонування об'єктів Java, потрібно написати свій метод clone. Що ж, ми підходимо до фінальної зупинки. Протягом уроку, я впевнений, склалося враження, що абстрактний клас та інтерфейс дуже схожі або навіть ідентичні. Я дійсно намагався зробити так, аби ця думка була, адже суто технічно так і є, за виключенням того, що поля в абстрактному класі не обов'язково константи. Ну і так, успадкувати можна тільки один клас.
А реалізувати, тобто імплементувати, можна багато інтерфейсів. Абстрактні методи є і там, і там, але в абстрактному класі з ключовим словом abstract. Реалізовані методи також, але в інтерфейсі для реалізації за замовчуванням потрібно ключове слово default. Статичні та приватні методи на місці. Методи з модифікатором доступу за замовчуванням або protected недоступні в інтерфейсах. Поля в абстрактному класі будь-які, в інтерфейсі тільки публічні, статичні та фінальні. Успадкувати можна один абстрактний клас, а реалізувати, тобто імплементувати, можна скільки завгодно інтерфейсів. Але все ж таки, якщо вони такі схожі, як відповісти на питання, в чому різниця між абстрактним класом та інтерфейсом на співбесіді? Став на паузу та пиши свою відповідь в коментарях, а я дам більш філософську відповідь. У нас зараз є абстрактний клас User. Чого він абстрактний клас, а не інтерфейс? Тому що користувач – це все ж сутність, яка має свій характерний опис та поведінку. Так, уявити користувача як такого ми не можемо і очікуємо від розробника більш чітку реалізацію, де користувач стане каркасом для дочірніх класів. Для обговорення інтерфейсу давайте подивимось на інтерфейс List, який реалізують і Linked List, і ArrayList. Linked та Array дуже різні, бо один – це двозв'язний список, а другий – масив. Але працювати ми можемо з ними абсолютно однаково. Повторююсь, вони різні, але працюємо однаково. Інтерфейс прийнято вважати контрактом, який задає правила створення поведінки класу, вказує на те, які мають бути методи, і допомагає створити зрозумілий, уніфікований підхід до роботи з класом, стає спільним батьківським інтерфейсом, але жодним чином не впливає на фізичний стан класу, не задає поля та конструктори. Тому якщо нам потрібен шаблон для створення класів, які схожі за станом, нам варто використовувати абстрактний клас, який дозволить створити будь-які поля. Якщо нам потрібно створити контракт для роботи з класами, використовуємо інтерфейс. Плюс враховуємо маркерні інтерфейси, які мають своє окреме призначення і до цього порівняння не зовсім підходять. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні. Сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.